Підготовка до ймовірних реальних подій була проведена на підставі наказу Кабінету міністрів про проведення навчань на особливо небезпечних об'єктах. У нашому місті їх немало, та на цей раз було обрано підприємство «Дніпродзержинська теплоелектроцентраль». Перед проведенням модельованої рятувальної операції для оперативної наради зібралася комісія з питань техногенно-екологічної безпеки. Члени комісії обговорили ситуацію, можливі наслідки та розподілили обов'язки. За сценарієм, у момент роботи підстанції, де працює триста двадцять робітників, відбувається обрив лопатки циліндра, у результаті чого масло потрапляє на парові турбіни, розігріті до чотирьохсот градусів. Внаслідок аварії масло спалахує, відбувається пожежа, є постраждалі. Першими у боротьбу вступає гарнізон персоналу. Вони намагаються локалізувати пожежу та викликають рятувальників. Ситуація була вибрана найбільш вірогідніша та з найскладнішими наслідками. Разом з рятувальниками продемонстрував свої знання та вміння персонал гарнізону підприємства.
І ми бачимо, що люди, працівники цього підприємства теж реагують адекватно на е, ці навчання. Вони готові до таких ситуацій. І це дуже добре. Краще, ще раз хочу завершити е, свою промову тому, що краще тренуватися, краще бути готовими до таких надзвичайних ситуацій, чим потім не бути, не, не бути готовими до, так сказати, вирішення цих проблем.
Добру оцінку своїм підопічним дає і начальник міського управління Державної служби надзвичайних ситуацій Євген Ржанцев. шістдесят чоловік особового складу, що прибули на місце на спеціалізованій техніці, ліквідували пожежу та врятували постраждалих.
Ну, ребята сработали э, на том уровне, на котором у них есть подготовка. А подготовка на сегодняшний день Днепродзержинского гарнизона на высоком уровне. Э, вначале перед э, учениями э, все начальники караулов, которые были задействованы, и начальники частей, расположенные в городе Днепродзержинске, была проведена экскурсия по предприятию, было рассказано э, технологическая работа самого предприятия, его опасные и слабые места. И после того, как э, немножко изучили предприятие, то есть по планам, по тем схемам, которые у нас на сегодняшний день есть и разрабатываются на каждое предприятие, э, были объявлены учения. Ну, вот вы видите, сейчас учения заканчиваются, поэтому можно поставить оценку «хорошо».
Навчання такого роду у цьому році відбулися вперше. У планах проведення подібних заходів на таких хімічних та потенційно небезпечних об'єктах, як Баглій-Кокс, Азот та ЗІП.